Давайте Баранівці, Баранівці покладемо, що Баранівка все-таки є передовим місцем. Да. За українську Україну, Господи, і загарбників України, гітлерівцями, комуністами, ружами і кулями. А тепер ми боремося словом. Хочемо, щоб не було іноземних духовних загарбників на нашій землі. Дай Бог, щоб це збулося. Давайте положимо їм квіти. Так. До Небесної Сотні ставте свічечку. Господи, квіти я поговорю. Господи, благослови тих, хто загинули за волю України в часи сорокових, п'ятдесятих років.
В ім'я Отця і Сина.
Герої Небесної Сотні не вмирають. І вічна пам'ять, бо вони почали боротьбу за волю України дійсну, а не юридичну і не паперову. Нехай вони пам'ятають, знають, що їхня справа не вмерла, а їхня справа живе.
Царство Небесне.
Господи, благослови тих, хто віддали своє життя, щоб ми жили у вільній Україні. А тепер треба будувати щасливу Україну. Пішли збудуємо. Господи, благослови тих, хто загинули, звільнити нас від фашизму. Бо фашисти, якби нас загарбали, ми б теж жили то не під комуністами, то під фашистами, але не самі собі. А треба, щоб ми самі собі жили і самі для себе робили. Пом'яни, Господи. А оці бідолашні померли на чужій землі, невідомо за що. Але вони віддали своє життя за долг. Той е, борг, який вони мали перед державою. Ту державу, яка була тоді. Нехай і їм Господь простить гріхи їхні. І нехай Господь їм
Царство Небесне вічне.
да.
сьомого липня громада села Мирославль прийняла рішення не проводити святкові заходи, а провести молитву за мир, за Україну, за героїв АТО, за тих, хто на сьогоднішній, на сьогоднішній день на передових рубежах захищає нашу країну. Відбулося те, що свідомість людей стала так, що на другий день громада села на загальних зборах прийняла рішення перейти від Московського патріархату до Київського патріархату. І за рішенням зборів було звернення до єпископа Житомирського та Овруцького Ізяслава, і на сьогоднішній день ми маємо радісну подію. На дванадцяте липня, на день Петра та Павла, Мирославська церква в святковий, святковий час стала церквою Київського патріархату, Української православної церкви. Ми дякуємо Богові за свідомість людей і Богові за те, що Він нас не забув. Слава Україні!